Привіт! Сьогодні з вами Пікі. І сьогодні, і ця друга частина, ми вже проходимо. Ось. А це що? Я так думаю на них. Ага, я поняла. Це такі з плесень якась. Я забула, як вона називається. А думаю, на булыжник, е, думаю, можна вставати, но на всякий случай ні. Це ж теж лазери. Так. Попроходимо знов. Фух. Якщо що, акуратненько. Все, окружаємо чекпоінт. А... А! Ё-моё, що це таке? Ладно, вже почекаємо, воно може пропасти зараз. Ну, я би це не пройшла. Це не саме найсложніше. Якщо б я помало це проходила, наприклад, так от, то я впала би. А так ніхто не проходить. Ну, якщо для відео там сказали лишень помалу, туди, туди е, проходять помалу. Тако. Говорю вам, це дуже тяжко. Так що советую вам не пробувати це відео, бо как би. Ні, ну якщо ви правда гарні відео знімаєте, то лайки наберуть. Коротше, напишіть в коментарях зараз, ви любите паркури, і напишіть, що ви любите дивитися мої відео. Ай! Ау! Ай! І напишіть в коментарях, про що мені іменно знімати. А... Все, я пройшла. <laughs> Ой. Я забула, що я не на... Просто забула, що я не на цьому уровні. Дальше, я думаю, ось сюди. Дальше, я думаю, ось сюди. Так, правда, це правда.
Оце я вмію скоро проходити. І це теж. Ой. Тільки все одно можу впасти. Так, знову проходимо. Так, ай! Я думала, що я це з першого разу пройду. Ладно. Пробуємо. Я не винна, воно саме мені підстрибнулось, так нечесно. Ладно, пробуємо ще раз. Зараз чекайте. Тільки головне, так, щоб не підпригнуло. Це я скоро не вмію проходити. Це зна... Проходимо далі. Надіюся, я не вріжуся в потолок. Так, окружаємо і побіжали. Е, все. А дальше у нас тут лава. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ай, як мене це бісить, цей паркур. Проходимо ще раз. Все, нарешті. А, все, проходимо. Отак у мене часто просхо... То там не допригнула, то там впала. Дивіться. Тут я задалеко допригнула, а там вообще впала. Може, катати буде ця штука мене? Так, зараз потрібно помалу біжати. А! Я за школу забіж. Я зараз. Я за скоро забіжала. Хотіла сказати, за школу забіжала. Я так путаю слова. Блін, челик, а чо я з тобою зразу? Тільки пліз. Ну, як все. Воно ускоряється. То я за скоро, то я за помалу. Що це таке? А! Попробуй ще раз. А лишень приближу, може, так попробує.
М, Чого ти мене приймаєш? Я тебе не знаю. Ні. Йо-майо, челик. Ем, Не лізь до мене. Що з цим челиком? Скажіть йому. Добре, що впав. Я його не знаю зовсім. Для чого мені його додавати? Ладно, напишіть в коментарях, чи його додавати, чи ні. Я думала, що просто так проходити. Це не чесно. Проходимо без лави. Можна просто тако. М. Ладно, продовжимо далі в другій часті, бо це задовге відео. В третій часті далі продовжимо.